Привіт, давай подивимося, хто твій майбутній чоловік. Де ви з ним познайомитесь, як він виглядатиме, так, можливо, яка в нього буде професія. Буде декілька варіантів, як завжди, обирай інтуїтивно той, який тобі відгукується більше. А для початку ми дивимося перший варіант. Нагадую, що треба слухати розкид з відкритим серцем, повністю розслабленою, не задумувати, не загадувати ніякого чоловіка, так? І оскільки це загальний розкид, може резонувати не все. Тому довіряйте своїй інтуїції і прислуховуйтесь до неї. І так, дивимося перший варіант. Що це буде взагалі за чоловік? Що це взагалі буде за чоловік? Опис цього чоловіка. Ефектна, гарна зовнішність. Людини може бути якась дуже висока посада. Він професіонал в своїй справі, вміє заробляти кошти, знає, як це робити, вміє гарно себе в компанії піднести, вміє гарно сказати, вміє звернути на себе увагу. Людина, в якої високі стимули, високі принципи, людина, в якої є величезний потенціал, свої мрії. Тобто людина не буде розмінюватись на якісь такі дрібниці. Це людина, яка дійсно знає собі ціну, знає, хто він і про що він. Добре. Який це ще чоловік? Він дуже добре розуміє жінок, їх потреби. І мені чомусь здається, що він буде в дуже гарних стосунках зі своєю мамою. Дуже болісно сприймає будь-які розставання, розлучення. Тобто жінки займають таку велику посаду в його житті, навіть, можливо, в нього буде якась травма на рахунок своїх колишніх взаємовідносин, так, можливо, якесь таке перше кохання, яке не вінчалось нічим хорошим, в людини може бути навіть на рахунок цього якась травма. Але взагалі людина займається собою, займається своїм розвитком, так? Любить жінок, які активні, цілеспрямовані, авантюрні, тих, хто впевнені в собі, знають собі ціну, тих, хто знає, чим вони хочуть взагалі по життю займатися, так, хто вони взагалі такі. Чоловік, який має гарний заробіток, знову ж таки, він вміє сказати, його хочуть слухати. Тобто це та людина, яка знає собі ціну, яка завжди правильно підбирає слова, яку дуже поважають. Людина досить авторитетна. Давайте спробуємо подивитися, яка в нього зовнішність. Спробуємо подивитись зовнішність людини, зовнішність вашого майбутнього чоловіка. Мені здається, навіть, можливо, якась трошечки фемінна. В якому плані фемінна він буде, можливо, чи з довгим волоссям, чи такий аж занадто гарний, смазливий. Тобто він буде такий настільки гарний і красивий, так, що буде навіть чимось здаватися схожим на жінку. Тобто не чоловічої краси, тобто дуже гарний, можливо, будуть довгі вії або густі брови, або, не знаю, гарні, красиві пальці на руках. Тобто людина буде дуже гарна зовнішність, прям от дуже. І тіло, мені здається, буде підкаченим, тобто людина або не факт, що працює фізично, але тіло також в людини Підкачане. Буде добре. Давайте візьмемо іншу колоду і подивимось, в яких ви наразі взаємовідносинах з цією людиною. Так, можливо, ви вже разом, можливо, ви його ще не знаєте, можливо, це ваш однокласник. В яких ви взаємовідносинах наразі з цією людиною? Ви з цією людиною, в яких взаємовідносинах наразі? Ви з цією людиною знайомі, переважно тримаєтесь на відстані, на дистанції, ви його в цілому розглядали як чоловіка для себе, так, можливо, не дуже серйозно, але ви на нього звертали увагу, думали про нього, але зараз, можливо, навіть і не здогадаєтеся. Була у вас якась певна розмова, ви мали якийсь такий певний контакт, якийсь певний час навіть добре спілкувалися, наразі не бачу спілкування. Якийсь такий факт дайте мені, щоб людина усвідомила, що це за хлопець, що це за чоловік, факт, який точно допоможе. Це людина, яка, мені здається, працює або з тваринами, або працює якось тілом фізично, дуже сильно ходить в спортзал, займається цим всім, розвиває свою сексуальність, людина дуже епатажна. Тобто це ця людина, яку неможливо не помітити. Може бути татуювання в людини, незвичайна зовнішність тут людини. Добре, давайте побачимо, що у людини по фінансам. Що у цього чоловіка буде по фінансам. Фінанси цього чоловіка, який буде вашим майбутнім. Фінанси цього чоловіка. Дуже, дивіться, фінанси фінансами, людина дійсно вміє працювати, людина трудоспособна, людина, яка любить свою професію, яка хоче йти по цій кар'єрній лестниці наверх, людина, яка до цього має таке стрімке бажання палке, людина не лінується, людина часто може або змінювати підхід до роботи, або змінювати місце роботи. Тобто людина, до речі, може навіть працювати в якихось екстремальних умовах, не знаю, можливо, це якась стройка, але знову ж таки, не обов'язково. Факт в тому, що людина заробляє і шукає пошуки якихось заробітку грошей. По 13-му аркану може бути, що цей заробіток нестабільний, але людина завжди себе шукає, людина в пошуку, тобто людина не сидить на одному місці, йому дуже важливі гроші, свій власний комфорт матеріальний, тому гроші тут у людини 100% є. Добре. Давайте побачимо взагалі, коли ви з ним зустрінетеся. Коли ви з ним зустрінетеся. Оп. Колісниця, імператриця, деякі карти перевернуті. Я зрозуміла, тут, напевно, в мене відділені старші аркани. Значить, без цієї колоди. Давайте подивимось на інші. Коли ви з ним зустрінетесь. Знову ж таки, карти такі питання не люблять, так? Але давайте ми спробуємо хоча б. При яких обставинах це має бути? При яких обставинах це має бути?
Посиденьки з друзями спільні, так? Момент, де ви навіть один одного одразу не помітите, не звернете увагу. Можливо, це будуть якісь переглядання, так? Тобто все може початися з погляду, можливо, якісь компліменти. Тут такий флірт, має місце бути флірт, але мені здається, це бар. Мені здається, це бар або клуб. Причому в цей день ви взагалі не будете націлені на те, щоб знайти собі пару. Та й він також. Тут ви будете намагатися якось відволіктись, так, забутися, піти в якийсь свій інакший світ, розслабитися. Тобто тут взагалі не буде цілі знайти собі чоловіка. Ви навіть один до одного будете холодні, у вас тут будуть чисто якісь свої певні наміри щодо розслаблення, але у вас зав'яжеться спілкування. Добре, цікаво, дуже цікаво. Це був перший варіант. Давайте дивитись далі. Другий варіант, так. Якщо вам це не резонував, буде ще варіант. І так, дивимось другий варіант. Ваш чоловік. Для початку дивимось, що це за чоловік взагалі, так? Сам по собі. Хищник, добытчик, людина, яка дуже фізично підготовлена, добра, людина, яка завжди намагається уловити всюди суть, людина, яка ніколи не здається, дуже гарна, знову ж таки скажу, фізична підготовка. Людина багато чого знає, багато чого читає, вміє, класно аналізує, але людина така сама по собі трошечки тривожна, тобто може бути мовчазний, не ділитися своїми проблемами, замовчувати, можливо, тут навіть є схильність до випивки. Який ще чоловік? Який ще чоловік? Поки не знайшов себе, відчуває себе нереалізованим, відчуває, що у нього недостатньо. Тобто немає в нього щастя і от ощущення, що я молодець. Людині постійно важко вибрати, обрати. Для людини взагалі життя сприймається як якийсь квест, як виживання, і все в голові. Тут іменно все в голові, тобто людині треба розслабитися тут. Ось такий чоловік. Давайте спробуємо його якось ідентифікувати зовнішньо. Як зовнішньо може виглядати чоловік? Дуже дружелюбний, людина, яка от їй готовий віддатися з першого моменту в плані довіри. Людина взагалі не викликає ніяких сумнівів. Тобто людині хочеться довіряти, можеш зразу, не знаю, там сказати пароль від своєї пошти. Людині хочеться допомогти. Тобто зовнішність максимально миловидна, приємна і, можливо, навіть чоловік буде дуже смачно пахнути, так? Двічки, ну буде все одно видно, що людина якась така трошки, можливо, чи розтіряна, чи в своїх думках. Тобто польот фантазії тут у людини 100% є, і людина, хочу сказати, вам дуже романтик. Тобто людина дійсно робить великі ставки на кохання, людині важливо знайти однодумця, саме ту дівчину, з якою він буде себе щасливо почувати, саме ту дівчину, з якою він буде себе почувати в комфорті. Тобто він зараз в пошуку, йому дійсно для нього кохання – це не просто слова. Добре, давайте побачимо, що в нього взагалі По фінансам. Що по фінансам у цього чоловіка? В нього є стабільна робота, але він не отримує від неї задоволення. Він постійно думає про те, як би її змінити, про те, як би почати заробляти більше, про те, як би в нього випав шанс на стабільне майбутнє. Тобто він зараз не задоволений своєю роботою від слова ніяк. Добре, а що він робить для того, щоб знайти то, від якої він буде задоволений? Він пробує, він ходить на нові курси, він вивчає якусь нову інформацію, тобто він відкритий до цього, він дійсно певні кроки якісь робить, дуже повільні, але впевнені, тут людина стабільно працює, але бачите, йому саме головне це внутрішнє відчуття, що він чогось вартий. Йому дуже важливо відчути самореалізацію, тут прям страшенно людині це важливо. В нього навіть такі думки: поки я не стану на ноги, поки я не зароблю гроші, я не буду ні з ким зустрічатися. Мені просто необхідно почати заробляти, щоб до себе привернути увагу достойної жінки. От він ніби чекає цього моменту. Добре, чудово. Дивимося тоді, в яких ви зараз з ним взаємовідносинах, в яких ви зараз взаємовідносинах з ним. Ви з ним знайомі, ви з ним спілкуєтеся. Спілкуєтеся, але тако, так-сяк, якісь задирання, якісь підколи, важко йде спілкування, можливо, навіть в компанії, залишаєтесь при своїй думці, тобто, можливо, якогось власного діалогу у вас і не було. Але ви знайомі, ви... Тут компанія друзів може бути. Компанія друзів має таке місце бути, якісь стіснення один перед одним. Це компанія друзів 100%. Добре, давайте спробуємо його побачити якісь зовнішні саме характеристики. По-моєму, зовнішні ми не дивилися ще на цьому варіанті. Зовнішні характеристики людини. Угу. Дуже високий, довга шия, довгі пальці, в людини шикарний профіль і такі томні, глибокі очі. Дуже впевнена, ну, статура взагалі, походка максимально. Добре, що ще? При яких обставинах ви можете зустрітись? От прям от понять, що зараз починається. Знаєте, це буде дуже помалий розвиток ваших почуттів, при яких обставинах. Знову ж таки, це може бути компанія, це можуть бути моменти, де якимось чином вам щось поручать, йому щось поручать, ви випадково разом перестрінетесь. Тобто це взагалі буде самим натуральним шляхом. Це не будуть якісь певні такі зразу побачення одразу. Це будуть якісь такі, грубо кажучи, вимушені зустрічі, де ви будете разом знаходитись, спілкуватися і потроху розвивати ваше спілкування. Добре, це зрозуміло. Давайте що тоді, дивитись третій варіант. Дивимося, любі мої, третій варіант. Якщо ти думаєш, що за чоловік сам по собі, так? Третій варіант, що чоловік сам по собі, який він?
Ваш колишній. Ой, ваш колишній, ваш майбутній. Людина странець. Ой, странець, странник. Людина в цьому житті себе не відчуває знайденою. В людини є багато фантазій, багато потенціалу. Людина не від мира сего. Йому дуже важливо якісь вивчати якісь сакральні знання, в нього немає ніякої цілі комусь щось доказати. Тобто людина дійсно тут духовно розвинена. Для людини набагато важливіші внутрішні якості, ніж зовнішні. Саме тому він зазвичай переважно один. Він шукає свій шлях, може, до речі, навіть подорожувати, не виключно. Що ще за чоловік? Ну, з нього дійсно, в нього багато фантазій, він може займатися спортом, він може навіть писати книжки або читати якісь книжки по типу фентезі. В нього дуже багато своїх взагалі уявлень, мрій, навіть, можливо, фетишів, так? Карта випала. І знову ж таки, людина відчуває себе як в клітці. Він не відчуває свою самореалізацію абсолютно, так, в пошуках себе, в творчому пошуку, йому це не дає абсолютно ніякого спокою, так. Він багато за що може взятися, він дуже, дивіться, по-перше, людина може пити, знову ж таки, людина може пити, але знову ж таки, це горе от ума. В нього є багато скілів, багато навичків, він всюди, де візьметься, буде мати потенціал, буде мати розвиток, але людина просто не впевнена в собі. Тут, знову ж таки, треба працювати з головою. В людині світ дає багато всесвіт шансів, ця людина обрана для того, щоб творити дива, але він не чує себе, взагалі не чує себе, от в чому суть. Добре, зовнішність. Зовнішність людини. Діловий стиль. Діловий стиль, папери, бумаги, тобто ви не побачите на ньому спортивок, кросовок, ні. Це людина, яка слідкує за собою, він завжди побритий, виглажений, так. Йому дуже важливо, як він виглядає, він за собою дуже слідкує, зразу скажу. Добре, давайте подивимося, які в нього будуть фінанси, ким він, типу, працює і так далі. Можливо, зараз наразі ніким не працює. Зараз людина може бути на якихось своїх збереженнях, да, які він заробив раніше. І зараз людина повністю, бачите, скільки випадає кубків? Людина зараз повністю зосереджена на тому, щоб свій ментальний стан привести в порядок. Або якщо людина працює, то працює самостійно, сам на себе, з вільним графіком. Таке також може бути. Добре, дивимося, в яких ви зараз не взаємовідносинах. Да, даже так. Сварка, ви більше не спілкуєтесь. Ви більше не спілкуєтеся, тут була сварка. Причому ви були разом, у вас був певні інтимні моменти були, так? Ви від нього дуже довго чекали проявлень від цієї людини, і коли він нарешті проявився, так, наче все було окей, а потім знову якісь непонятки. Людина взагалі не давала стабільності, хоча наче і проявлялася, але при цьому було дуже багато ілюзій, обманів, недорозумінь, непорозумінь. Але ви були разом, ви спілкувалися тут 100% з цією людиною. Добре. Що ще подивитися? При яких, як так станеться, що ви будете разом, при яких таких обстоятельствах, да? Тобто, як почнеться ваше оце Одним чудесним днем, коли комусь буде дуже скучно, да, пролунає, можливо, дзвінок, а можливо, буде випадкова зустріч. Тобто тут буде саме таке якесь отчаяние, можливо, дуже момент, коли взагалі нема чим зайнятися. Або комусь захочеться інтиму. Ще такий є варіант, того, щоб у вас там було все добре. Або ви просто нагуляєтесь і усвідомите, що ви один одному в биту ідеально підходите. Або тут хтось ще залетить. Коротше, факт в тому, що це буде спланована долею зустріч. Так, там, де ви маєте зустрітись, це станеться в будь-якому разі. Мені здається, так. Навіть якщо ви про це не думали, не планували, у вас тут буде ще новий початок, взагалі не запланований. Ось такі, друзі, варіанти. Сподіваюся, що вам сподобався цей розкид. Підписуйтесь, так, для запису на особисті, звертайтесь в Instagram. Дивіться мої інші ролики, є дуже багато цікавих відео у мене на каналі. Bye!